Сьогодні захисники України стоять на межі, де життя і смерть переплітаються у єдиній боротьбі за свободу. Але ця свобода страшна своєю ціною. Дехто з них повертається додому на щиті, залишаючись назавжди героями. Так сьогодні кременчужани попрощалися з 47-річним воїном Іваном Шерстюком, який загинув 11 листопада під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Молодший сержант Шерстюк Іван Васильович, 1977 року народження. Проживав у місті Кременчук, був приватним підприємцем, займався агробізнесом. Призваний на військову службу 25 лютого 2022 року. Займав посаду бойовий медик 3-го стрілецького взводу. Загинув 11 листопада, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Іван народився у селі Кохане Запорізької області, яке російські загарбники окупували ще у лютому 22-го року. Наразі переважна більшість його односельців мешкають у Запоріжжі та вже друге приїжджають до Кременчука на прощання зі своїм героєм, розповідає один із односельців полеглого військовослужбовця.
Ця людина була дуже мирна. Все життя своє, йому 47 років, він прожив у селі Кохане. Він тільки із села виїздив, коли служив у Збройних силах України у 90-ті роки, і от починаючи з 22-го року. Взагалі сім'я Шерстюків дуже знана і шанована в селі. Сам Іван розбирався гарно в техніці, тому до нього часто зверталися хлопці, які також займалися землею, і поважали за те, що в нього золоті руки були, ясна голова.
Інший односелець бійця Олексій пригадує, Іван був справжнім фахівцем своєї справи, гарним механізатором. Він разом зі своїм братом та дядьками обробляв на тракторах земельні паї, свої та ті, які їм надавали в оренду.
Їхньою гарною візитівкою сімейною був виноградник, який вони заклали, зробили, виплекали ту виноградну лозу. До них приїздили з навколишніх сіл мешканці купувати. Різні сорти виноград смакували. Вони також і в місто вивозили цей урожай.
Наші воїни борються не лише за себе чи свою родину, а за кожного з нас, за майбутнє, де наші діти зможуть жити у вільній і мирній Україні. Нехай ця жертва ніколи не буде марною, і нехай їхній дух додає нам сили боротися далі і ніколи не здаватися. Вічна шана та пам'ять герою Івану Шерстюку. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Росія вранці 17 листопада влаштувала масований комбінований удар по всіх регіонах України. Загалом близько 120 ракет та 90 дронів. Під прицілом ворога опинився і Кременчук.
Мирного недільного ранку уламок ракети впав у дворі житлової забудови в одному з мікрорайонів міста. Як результат, у декількох багатоповерхівках повибивало вікна, постраждали десятки квартир, припарковані у дворі автомобілі згоріли вщент. А найжахливіше те, що в момент падіння уламку поблизу перебувала жінка, яка вигулювала собаку. У важкому стані її одразу ж доставили до лікарні. І з перших хвилин на місці події працювали всі служби міста.
Уламок ракети потрапив біля житлового будинку, постраждали автомобілі, люди. Благоустрій Кременчука від самого початку задіяно 30 чоловік. Ми прибираємо, допомагаємо людям застеклити вікна, винести скло, устраняємо. Все це робимо, все для наших містян.
Людям допомагали прибирати скло, тимчасово затуляти вибиті вікна допоміжними матеріалами. Міські служби оцінювали завдані пошкодження, фіксували наслідки руйнувань і пояснювали кременчужанам, як отримати компенсації. Свій хаб допомоги на місці події розгорнув і гуманітарний центр «Проліска».
На місці події працює гуманітарна місія «Проліска», котра надає мешканцям Кременчуга, у котрих після ранкових подій повибивало вікна, двері, понівечило їхні будівлі. Ми надаємо від управління Верховного комісара ООН у справах біженців будівельні матеріали.
Найдорожче, що може бути, це людське життя. Саме за нього боролися кременчуцькі лікарі, оперуючи 66-річну жінку, яка постраждала під час атаки та отримала серйозні поранення. Наразі вона перебуває в медзакладі під наглядом спеціалістів.
Під час операції було присутньо більше 20 чоловік. Це були всі ургентні служби, які працювали на той час у лікарні, а також приїхали лікарі із дому. На зараз стан пацієнтки залишається тяжким. Хірурги, травматологи, а також лікарі-реаніматологи прикладають усі зусилля, щоб зберегти життя цій пацієнтки.
За кожен удар по цивільній інфраструктурі, за весь терор Росія обов'язково відчує відплату. Україна нічого й нікому не пробачить, бо справжнє зло має бути знищено. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Іван Ткаченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні день сержанта Збройних сил України. Сержант – це лідер на тактичному рівні, той, хто безпосередньо керує солдатами, вчить їх і підтримує. Його обов'язки виходять далеко за межі виконання наказів. Він є наставником, прикладом для наслідування та носієм військових цінностей. Сьогодні з професійним святом сержантів привітав народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, він зазначив: «Щиро вітаю всіх, хто входить до складу сержантського корпусу Збройних сил України. Дякую за вірність військовій присязі, мужність і героїзм. Бажаю сили і незламної віри, сміливих ідей, впевнених планів і удачі, відмінного виконання всіх поставлених завдань і перемоги. Слава Україні! Слава героям!» Кременчуцькі новини також приєднуються до вітань. Кожен українець молиться, аби усі наші військові повернулися додому живими. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
На честь Дня сержанта було проведено нагородження найкращих сержантів частин ракетних військ та артилерії з усієї країни. Захід проводився у безпечному місці за рішенням командувача ракетних військ та артилерії на базі 107-ї реактивної артилерійської Кременчуцької бригади. Урочиста частина розпочалась з акапельного виконання сержантами гімну України. Також свої побажання воїнам висловив військовий капелан Владислав.
Господи Ісусе Христе, Син Божий, благослови цей захід, благослови цих людей, благослови всіх військовослужбовців Збройних сил і сил оборони на здійснення нашої перемоги над агресором Російською Федерацією. Господи, Ти великий і всемогутній, Ти подаєш нам життя, Ти подаєш нам дихання, дай нам сили перемогти ворога. Господи, укріпи наших рідних, наші тили. Ти великий Господь і милосердний. Молився во ім'я Отця, Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Щорічно 18 листопада відзначають День сержанта. Це свято сміливих, мужніх та відданих синів і доньок України. Сержанти – це ті люди, котрі є хребтом українських збройних сил.
Сьогодні визначне свято День сержанта Збройних сил. До речі, перший маленький юбілей, це ж п'ята річниця. Тому від себе особисто, від командувача ракетних військ артилерії Збройних сил України генерал-майора Маліновського хочу привітати весь сержантський склад не тільки ракетних військ артилерії, а й Збройних сил України за ту мужність, відвагу, за той професіоналізм, який вони показують.
Сержанти, в першу чергу, це лідери. Це ті люди, які безпосередньо наближають нашу перемогу. Як зазначає заступник командувача ракетних військ і артилерії ЗСУ полковник Сергій Мусієнко, сержанти мужньо боронять наш спокій та стають незамінною ланкою на шляху до миру. 31 найкращий сержант був нагороджений медаллю «Хрест ракетних військ і артилерії». Заступник командувача ракетних військ розповів про заохочувальну відзнаку Міністерства оборони України.
Сьогодні були вручені відзнаки міністра оборони «Хрест ракетних військ і артилерії». Це є відзнака міністра оборони, якою нагороджуються військовослужбовці підрозділів ракетних військ і артилерії за значні заслуги у службовій діяльності, за мужність, відвагу під час виконання своїх обов'язків. Перше нагородження зазначеним хрестом ракетних військ артилерії ми здійснили в цьому році, і було дуже так значно, що першими були нагороджені хлопці-артилеристи під час операції на Курському напрямку. Безпосередньо на позиціях ми об'їжджали підрозділи, вручали прямо там, тому дуже це значно. І на даний час це вже там друге нагородження, ми це будемо продовжувати.
Наші захисники поділились спогадами про події, котрі відбулись з ними за час служби.
Тревожно было, потому что не хочется, чтобы враг был на нашей земле. Потому что это наша рідна земля. Одни из первых поехали на захист Киева. Захищали, пока, ну, там мирное население смогло нормально жить.
Сержант <laughs> в першу чергу це зв'язківець між солдатами або матросами і офіцерами. Тому для матросів Це, можна сказати, батько, це побратим, це друг і вже в наступну чергу це командир.
Колектив у нас такий, що хлопці постійно навчаються, дуже легко освоюють нову техніку, дуже багато додають свого. Я пам'ятаю, коли дивізіон тільки був сформований, приїжджали англійці і навчали нас, як використовувати ті артури, навчали у тому числі і тактики застосування. То, що ми робимо зараз, немає нічого спільного з тою тактикою, що нам розповідали англійці. Ми змінили тактику застосування цього обладнання абсолютно, тому що це інша війна. Англійці не мали досвіду такої війни. І зараз наш начальник штабу вже двічі був у Британії і там розповідав англійцям, як ми використовуємо їх обладнання зараз. Від командира дуже багато залежить результат роботи підрозділу. А сержант – це якраз безпосередній командир для особового складу.
Саме сержанти та старшини забезпечують підготовку бійців і їхню мотивацію та беруть відповідальність за побратимів. Недарма їх гасло – це «Слідуй за мною, роби як я», адже всі ми мусимо пам'ятати, що кожен з нас тримає свій фронт. Тож не забуваймо допомагати нашим військовим, адже завдяки ним ми маємо шанс на мирне та безпечне життя. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У рамках проєкту «Молодь і влада» відбувся черговий навчальний день, який став важливим кроком до формування обізнаної і активної молоді Кременчука. Програма допомагає молодим активістам дізнатися більше про роботу міської влади. Цього разу вони зустрілися із заступницею міського голови Ольгою Усановою, яка поділилась своїм досвідом і розповіла, як влада реагує на потреби громади.
Сьогодні я брала участь у заході в рамках проєкту «Молодь і влада», який реалізовується молодіжним парламентом Кременчука. Розповідала їм про систему місцевого самоврядування та ті галузі, якими я опікуюсь як заступник міського голови. Намагалася розказати про кожну з них, але насправді це дуже великий такий обсяг інформації, але дуже було цікаво з цією аудиторією, тому що задавали питання, глибокі питання. Мені дуже приємно, що молодь цікавиться тим, як збудована система управління містом і як можна впливати на її покращення.
Також хлопці та дівчата дізнавалися більше про роботу правоохоронних органів, зокрема патрульної поліції. Євгенія Кривошапка на зустрічі з молоддю розповіла про основи правової безпеки, взаємодію поліції з громадою та важливість обізнаності у сфері правопорядку.
Ми з молоддю поговорили, як стати патрульним поліцейським.
Що для тебе для цього треба, як подати заяву, які класні емоції будуть після того, як ти станеш патрульним поліцейським, і саме яку ти користь зможеш дати нашому місту для того місту, щоб ми були в безпеці і все було класно.
Такий формат навчання допомагає учасникам отримати реальний досвід і розуміння роботи різних структур, які відіграють важливу роль у житті громади. Молодь висловила вдячність організаторам проєкту за можливість брати участь у таких заходах, які надихають і допомагають їм розвиватися як майбутнім лідерам.
Мені дуже подобається участь в цьому проєкті, адже мені допомагає дізнатися багато цікавого на цьому проєкті. Розповідають багато цікавого та нового.
Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кожна дитина має право на те, щоб її голос був почутий, а її права захищені. Саме цю ідею закладено у Конвенцію ООН про права дитини, яку щороку втілюють маленькі художники Кременчука через свої малюнки, які вони надсилають на загальноміський конкурс «Мої права». Щороку у нашому місті проводять цей конкурс з метою привернення уваги молоді до знання своїх прав.
В цьому році було три категорії вікових: це з 6 до 10 років, з 11 до 14 років та 15-17 років. В кожній категорії ми обираємо переможців, перше, друге, третє місце. Діти будуть нагороджені цінними подарунками і сподіваємося, таким чином вони можуть поглибити знання, на що вони і які права вони мають.
Цього року здебільшого у своїх роботах діти зображали тему сім'ї та миру. У малюнках учасники конкурсу втілили надію на гармонію в родині і спокій у світі. Сьогодні кваліфіковане журі обрало 13 переможців, чиї роботи не лише здобудуть призи, а й потраплять до тематичного календаря на 2025 рік, екземпляри якого будуть поширені серед навчальних закладів міста, надихаючи ровесників на глибше розуміння своїх прав.
За кожним малюнком стоїть переживання дитини, стоїть її думка, щоб донести часточку себе в серця інших. Хочеться, щоб роботи були достойні, але не хочеться нікого скривдити, тому це завжди складний процес, але є свої якісь певні межі для того, щоб робота якнайкращим чином висловлювала думку більшості.
Цього року на конкурс було подано 148 робіт, що є чудовим показником, адже кількість учасників постійно зростає. З кожним роком все більше дітей прагнуть висловити свою думку через малюнок, демонструючи не лише творчі здібності, а й усвідомлення прав людини. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Перший великий виїзд кременчуцьких теквондистів завершився тріумфом. 15-16 листопада 26 спортсменів КДЮСШ імені Кисельова взяли участь у відкритому кубку Полтавської області з теквондо ВТФ, який відбувся у Полтаві. Загалом на татамі за нагороди змагалися 270 спортсменів із чотирьох областей України.
Змагання пройшли за один день. Спортсмени справилися зі своїми поставленими завданнями, а тренери виконали поставлені теж завдання. Ну, такі досягнення — це завдяки тренерам, тому що дуже довго вони тренувалися. Багато спортсменів теж виїхали перший раз і показали дуже гідні результати.
На змаганнях команда з Кременчука продемонструвала відмінні результати. Нашим спортсменам вдалося вибороти 6 золотих, 7 срібних та 9 бронзових медалей.
Перший суперник в мене був трішки нижче за мене, більш технічно його почав на нього атакувати, давити, і він трішки загубився. На другий бій виходив з невеликою травмою, розтягнув трішки ногу, але все одно добре відпрацював і зайняв перше місце.
На цих змаганнях я провів два бої. Перший бій я закінчив за два раунди, вигравши їх з великим рахунком. Другий бій я також виграв за два раунди, вже бився з нашим кременчуцьким спортсменом. Перемогти мені допоміг мій досвід та техніка.
Цей тріумф став можливим завдяки майстерності спортсменів, а також невтомній праці тренерів та безмежній підтримці команди.
У мене було два бої. Перший я виграла за два раунди, третій за три. Завдяки моєму тренеру, він добре нас тренує, у нас дуже дружня команда, тому мене всі підтримували.
Перша суперниця, я вже з нею стояла на минулих змаганнях. З нею такий напряжний бій був, там ледве, можна сказати, перемогла, хоча все одно перемогла. А друга, я її ніколи не бачила, але, ну, так, познайомилась, зрозуміла, що вона не прям що така сильна, що я зможу перемогти.
Виступ команди вкотре довів: спорт – це не лише про перемоги, а й про характер, командний дух і віру у себе.
Це мої перші соревнування були виїзні. Я старався по максимуму і виграв їх. Я спочатку не вірив, а потім зрозумів, що це реально.
Це вже мої четверті виїзні змагання і друга область. У мене було два поєдинки, обидва закінчились достроково. Перший за два раунди, а другий була зупинка бою зі сторони суперника.
Спортсмени довели, що у Кременчуці виховують не лише чемпіонів, а й справжніх бійців життя. Ми пишаємося нашими спортсменами та з нетерпінням чекаємо на нові досягнення.
На 25-й рік у нас дуже великі плани, адже ми плануємо десь приблизно раз на місяць виїжджати на усі змагання, які будуть в календарі на офіційному сайті Теквондо ВТФ. По всій Україні задля будемо обирати міста, все ж таки безпека дітей у нас на першому місці.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями кременчужани поринули у золоту епоху українського кіно, адже у філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся літературний стоп-кадр «Сергій Параджанов. Небезпечно вільна людина».
Захід присвячений всесвітньо відомому кінорежисеру Сергію Параджанову. Поговоримо про його творчість, звичайно, про його найвизначніші фільми, про роль для України, про вплив на сучасних митців, а також спробуємо розшифрувати деякі кадри з фільмів, адже у нього специфічні фільми і там зазвичай не діалоги, а мова метафор, образів, які потрібно ще розуміти.
Кожен з присутніх поділився своїми враженнями від робіт метра української режисури.
Відчути ту красу природи, ту бистрінь річки, ну, ті ліси, те небо, ті гори. Тільки тоді можна цей фільм зрозуміти, відчути і полюбити. Дуже добре, що бережеться ця пам'ять про Миколайчука, про Параджанова, про цей фільм.
Дійсно, цей фільм особливий. Зразу не можна поняти, про що він. Тому різносюжетний.
Був присутній на заході й той, хто особисто спілкувався з Параджановим. Він відзначив неймовірну внутрішню енергетику режисера.
В то время Параджанов.
У той час Параджанов був на піку популярності. З мене зростом навіть менше, борода чорна, він чорнявий такий. Вона у нього настільки енергетика така сильна, і швидкий він дуже. Схопив ту пляшку, я думав, розіб'є. А він раз і поставив її. Каже: заходьте. За півгодини, які я з ним поспілкувався, познайомився, спогади залишилися на все життя. Родзинкою літературного заходу стало виконання гуцульських мотивів на сопілці, що наблизило усіх до атмосфери, в якій Сергій Параджанов знімав фільм «Тіні забутих предків». Сподіваємося, що таких заходів у нашому місті лише більшатиме, адже Україна має багато визначних постатей, про яких має знати кожен. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
В одному з освітніх закладів Кременчука відбулись спортивні змагання «Тато, мама і дитина. Міцна українська спортивна родина», які були присвячені Міжнародному дню людей з інвалідністю в межах міського фестивалю «Сильні духом».
Департамент молоді і спорту разом з волонтерами молодіжного парламенту Кременчука долучається до таких заходів. Дуже важливо проводити час з родиною, тому сьогодні наші родини Будуть змагатися в різних естафетах, буде і футбол, і катбол, будуть бігати з обручами, набивати тенісний м'ячик і з задоволенням проведуть час разом.
Подібні естафети створені не для конкуренції, а для об'єднання. Саме завдяки даному заходу дітки мають чудову можливість комунікувати одне з одним та змогу зробити родини якомога міцнішими.
Цей захід об'єднує дітей, так як приймають участь і здорові дітки, і дітки з інвалідністю. Цей захід присвячений Дню людей з інвалідністю.
Цей захід далеко не останній, адже неймовірно важливо пам'ятати, що поруч з нами знаходяться люди з особливими потребами, і вони є незамінними учасниками громадського та суспільно-політичного життя.
Я всі завжди радію, коли збираються дітки і можуть продемонструвати свої таланти в спорті, в культурі, в мистецтві. А це говорить про те, що ми маємо майбутнє. Майбутнє серед всіх нас. Неважливо, здорові люди чи чимось вони хворіють.
Також своїми враженнями та думками стосовно проведення подібних заходів поділилися й учасники естафети.
Ми дуже вдячні всім організаторам, усім суддям за надану можливість нам участвувати в такому заході. Це дуже зараз важливо і дякуємо нашим захисникам, що ви нам надають таку можливість.
В кінці заходу нагородили переможців у різних категоріях. Ця естафета стала прикладом того, як сила родини і бажання рухатись вперед допомагають долати будь-які труднощі. Усі учасники – справжні переможці, адже головна нагорода цього дня – це радість, підтримка та віра в свої сили. Поліна Калініченко, Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.